Розбуди в собі велетня. Частина сьома. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Нудьга, дратівливість, занепокоєння, втома або легке затруднення – всі ці емоції посилають вам інформацію про те, що щось не в порядку. Спробуйте, але обережно, інший підхід. І подивіться, чи не можна негайно змінити своє ставлення до ситуації чи якості результатів, які ви самі показуєте. Страх – це просто очікування того, що щось може статися незабаром. Вимагатиме, щоб ви були готові до цього. Перевірте, чого ви боїтеся, і оцініть, що повинні зробити, щоб подумки себе підготувати. Відзначте, які дії вам необхідно зробити, щоб якнайкраще впоратися з цією ситуацією. Ви повинні прийняти рішення знайти віру, знаючи, що зробили все можливе, щоб підготуватися до того, чого боїтеся. Інформація, яку дає нам сигнал душевного болю, полягає в тому, щоб ми очікували те, що не може бути здійснено. Уявіть, що насправді ми можемо нічого не втратити. Може бути відчуття, що людина намагається поранити або образити вас, є помилковим. Запитайте себе, чи це дійсно втрата, або я суджу про ситуацію занадто поспішно, занадто суворо. Подумайте, можливо, ви абсолютно неправильно витлумачили цю ситуацію по відношенню до цієї людини, яка нібито порушила ваші принципи. Може бути заснований на тому факті, що ця людина не знає, що для вас найважливіше, навіть якщо ви впевнені, що вона знає. Подумайте про те, що навіть якщо ця людина і порушила одну із ваших норм життя, то самі ці норми не обов'язково правильні, навіть якщо ви відчуваєте повну в цьому впевненість. Задайте собі більш підбадьорливе питання. А якщо за великим рахунком, то чи справді ця людина любить мене? Відволіктися від гнівного почуття, запитавши себе, чому це може мене навчити? Як пов'язати важливість принципу, яких я сам дотримуюсь з цією людиною? Таким чином, щоб викликати в неї бажання допомогти мені і не нехтувати моїми принципами у майбутньому. Крах надій – це сигнал, який викликає хвилювання. Він означає, що ваш мозок вважає, що ви можете робити щось краще, ніж робите зараз. Уявіть, що крах надій – це ваш друг, і за допомогою методу мозгового штурму виробіть нові способи отримання результату.
Знайдіть рішення, як впоратися з цією ситуацією. Знайдіть живу модель, кого-небудь, хто знайшов спосіб досягти того ж, чого прагнете і ви. Порадійте тому, що дізналися, як допомогти собі впоратися з цією проблемою. Не тільки сьогодні, та й в майбутньому. І отже, витративши значно менше часу або енергії, ви отримаєте справжнє задоволення. Розчарування говорить вам про те, що ваші очікування, мета якої ви прагнули, по всій ймовірності не виправдається. Тому саме час змінити очікування і зробити їх більш відповідними до цієї ситуації. Зробити дії для негайного встановлення та досягнення нової мети. Негайно уявіть щось таке, що ви можете почерпнути з цієї ситуації, і що могло б допомогти вам в майбутньому досягти бажаного. Поставте нову мету, щось таке, що було б ще більш надихаючим, і до чого ви могли б негайно попрямувати. Подумайте про те, що ви могли судити про ситуацію занадто поспішно. Часто те, в чому ми розчаровуємося, є лише тимчасовими проблемами. Найбільш потужним противником емоцій розчарування є вироблення позитивного очікування щодо того, що відбудеться в майбутньому, незалежно від того, що трапилося в минулому. Почуття провини говорить про те, що ви зруйнували один із ваших власних найголовніших принципів і повинні негайно зробити щось для гарантії того, що не порушите його в майбутньому. Усвідомте, що ви фактично порушили важливий принцип чи стандарт, якому слідували все життя. Візьміть на себе зобов'язання, що ця поведінка ніколи не повториться в майбутньому. Подумки повторіть, як ви могли б впоратися з такою ж ситуацією, щодо якої у вас виникло почуття провини, таким чином, щоб не порушити важливих для вас стандартів.